Вітаю всіх. Вітаю всіх зі святом. Сьогодні у нас двадцять четверте серпня, День Незалежності України. Вітаю всіх з цим святом. І м, хочу показати, сьогодні у нас знову збір ягоди. Завтра веземо ягоду на ринок продавати. І от зараз стою перед вами, два рядки Сан-Андреаса. І хочу показати, м, поки я бачу, ну, гарно видно візуальну різницю між тим, ось на цьому рядкові стоять саджанці, на цьому рядку е, лише ягода. Лише на ягоду ми беремо, тут беремо ще саджанці. От зараз хочу показати, в чому і яка різниця, як витягують саджанці поживні речовини з материнських кущів. Так, ну ніби теж все багато, да? Але дивіться, яка ягодка. Знову покручена, знову нестача бору. А, от, ніби і гарна, але не гарна. Ну, розмір ніби є, але знову та сама історія. Знову ягода і невелика, не може набрати розмір. І от, якщо придивитись, от зелена ягодка, вона буде отакож покручена, отака, бачите? Також буде трошки, ну, не тої якості. Ось тут. Мілковата вона на цьому рядку. Ось стоять стаканчики, вкорінюються. Ось така. Як це би так показати? Чистіший стаканчик. Ось. Вже ось така коренева в ньому наросла. Вже потрібно було б зняти, мабуть, що ми бо сьогодні чи завтра знімемо. Сьогодні не знаю, але завтра точно. І от дивіться, от, ну, ніби багато, але розмір. От один корч нормальний, ягодка, да, на ньому, а далі отакого дрібнота. Ну і тут покажу другий рядок, там, де саджанці не беремо. Ну, покрученої майже нема. Навіть якщо мілкіша, все одно вона не покручена. Нестачі бору я... Ой, ой-ой-ой. Так. Нестачі бору я не спостерігаю. Ягода навіть зав'язь гарна, нормальна. А, ну, не без того є, але різниця відчувається конкретно. От дивіться, який і розмір, і якість ягоди. Розмір і якість. Розмір і якість. І ось тут. Це перша ягода на квітконосі. Ну, різниця є, і різниця така конкретна. От, дивіться, це тут, де немає ягод. Ось так. Ось так на Сан-Андреасі. І що саме цікаво, ягода хороша. От, дивіться. Бачите, як скільки якість ягоди набагато краща. Це тут, де немає вусів. Тут, де ми зняли вуса.
І зав'язь хороша. Ось так саджанці впливають на, на якість навіть тої самої ягоди. На кількість, на якість. Так що ось так. Якщо ви хочете мати гарну ягоду, ви повинні з вуса звідти ви не повинні брати. Так само, наприклад, ось тут в мене росте Азія. Якщо ви хочете на наступний рік мати гарну ягоду, гарний урожай, вуса з неї не потрібно брати, їх потрібно обрізати. Того, що всі поживні речовини, всі мікро-макроелементи, всі, <laughs> скажімо так, цукри, всю енергію, яка вона бере, вона віддає в вуса. Якщо ви будете вуса відрізати, вона буде закладати в бруньку, в плодову почку, і тоді буде гарний, хороший урожай. Це вже перевірено не одним роком. Так що якось так. А оце просто от ось тут наглядний приклад, коли, коли добре видно, що стоять стакани і якість і зав'язі. Ну, це, бачите, вона така трохи чорна, недозапиляна. Якість ягоди. Да. Тобто повинно бути або ягода ось така гарна, велика і смачна, якісний продукт. Так. Або саджанці. Також гарні саджанці. Да, і, скажімо так, коли стоять саджанці на плодоносній грядці, ось тут. От, знову не дозапил. Ну, фокусуйся отак. Коли стоять тут саджанці, їх важко обробити від грибкових. Потрібно брати біофунгіцид, контролювати загущеність листя. Ну, потім, коли знімається, все одно потрібно обробити якимось, скажімо так, хімією обов'язково. Тобто ви не можете обробити, коли є ягода і коли є саджанці, нормально обробити її. Є біопрепарати, але треба їх частіше і більше контролювати. Все, всім гарних врожаїв. Слава Україні і бистрої нам перемоги.